сімнадцятого лютого у приміщенні колишнього кінотеатру «Юність» відбувся благодійний показ фільму «Чорний козак». Зібрані кошти в сумі чотири тисячі шістдесят гривень будуть направлені на придбання дрона з тепловізором для підрозділу, де з першого дня війни несе службу наш земляк, уродженець Тального, археолог Дмитро Чорновол.
Е, Є наш, ваш, наш спільний земляк Дмитро Чорновіл. Ну, він Чорновол, але ми привикли, що він Чорновіл. Діма Чорновіл, тальнівчанин, мати живе в Тальянках. Ми разом десь в археології спільно з дев'яностого року. Він зараз кандидат історичних наук. Він в Зе Се У з двадцять четвертого лютого минулого року. Він міняв свій, якби, рід заняття там. На сьогодні він працює у аеророзвідці, це коптери, дрони, якими спостерігають якби, за ворогом і не лише спостерігають. І ось ми вирішили йому на цей раз зібрати кошти на дрон з тепловізором для того, щоб і вночі можна буде, було бачити наших ворогів. Тому ми вирішили, Микола скаже, скільки там уже зібрано, бо ми кілька показів таких вже робили, але вирішили, а чому не зробити ще раз у Тальному, у нашому якби, вже рідному місті. Тому раді бачити вас усіх.
Кілька сеансів показу фільму «Чорний козак» уже робили, і станом на сьогодні зібрано понад сто вісімдесят тисяч гривень благодійних коштів. Про це повідомили режисер фільму Владислав Чабанюк та директор кінострічки Микола Кулик.
Фільм, який ви зараз подивитеся, це «Чорний козак». Ну, як так сталося, ще два слова, як так сталося, що ми там, живучи в селі, це село Легедзино, хто не знає, ми, ну, знімали цей фільм. На кіно я хворію із студентських років, Микола хворіє трошки пізніше, я так розумію, десь з дев'яносто шостого, коли він з Тальянок повернувся у Легедзинську школу. Я ще тоді знімав короткометражки, у школі ми знімали короткометражні фільми на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і якось так сталося, що у дев'яносто п'ятому році ми е, зняли фільм п'ятнадцятихвилинний «Вирій». Це був е, ігровий фільм, тобто костюмований, там ролі були, не документальний. Ми попали на перший кінофестиваль у Суми, всеукраїнський кінофестиваль аматорського кіно. Там було, е, я на сьогодні так навскидку, ніби вісімдесят два фільми і більше п'ятдесяти студій з України приймало участь. І ми несподівано і для себе, і для всіх інших перший раз поїхали, і ми взяли тоді гран-прі.
А після того ми вирішили, о, ми ж можемо знімати, пробувати кіно. Ми майже кожен рік ми видавали новий фільм короткометражний, їхали з ним на конкурси, і так є дванадцять нагород. У двохтисячному році студія стала, студія Мальва, шкільна студія стала народною. На сьогодні вона вже не діє, ну як вона діє, але офіційно вона, її немає, тому що вона ніде вже на балансі її немає. В процесі отакої аматорської зйомки ми перезнайомилися із дуже багатьма професійними кіношниками. І у дві тисячі восьмому році вирішили зняти велике кіно. Ми не думали, що вийде аж отаке на півтори години. Але кіно ігрове, ну хоча б на півгодини, на сорок хвилин, на, за сюжетом казки Сашка Лірника, це теж наш земляк, ну, Умань це ж теж земляк, родом він з Умані. Казка про чорного козака, вдову Ганну Шулечку і страшне закляття. Сама казка, ну, мені, мені оця тема козацька, вона завжди мене цікавила і надихала. Але казка на чотири хвилини, її потрібно було розтягнути на довгий час, потрібно було ввести нових героїв, додати сюжетних ліній. І я вже у дві тисячі восьмому році почав писати сценарій, він був написаний, ми зібрали друзів і почали знімати фільм двадцять п'ятого жовтня дві тисячі восьмого року. А далі почалося те, що ми, в принципі, десь очікували, но не настільки. Тому що не закінчили фільм і показали його, повна така вже прем'єра була, не допрем'єрний показ в Легедзиному, а от під час Купайла, може хто бачив туди на вулиці. А от е, прем'єрний показ фільму був двадцять п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. десять років. десять років пішло на те, щоб фільм е, зняти, змонтувати, озвучити, зробити кольорокорекцію. Потрібні були гроші і немаленькі. Е, Микола, директор фільму і е, режисер монтажу. Ми з ним вдома, у нього в хаті, в нього ми монтували цей фільм, який ви зараз побачите. Серед героїв головна лише героїня Ганна Шулечка, це Марина Юрчак, є професійною акторкою. Всі інші люди, які тут є, вони не є професійними акторами. Таке кіно потягнуло б, напевно, якби його знімала така повноцінна студія, там, де є гонорари, там, де є зарплати, там, де вона потягнула б на, на ті ще гроші на вісімнадцятий рік, ми так приблизно прикидали, чи нам це казали, десь до тридцяти мільйонів. Там, коли титри перші підуть, ми назвали це перший український народний кінопроект. Чому народний? Тому що він не є чисто аматорський. Тут, наприклад, оператори, наші друзі, це професійні Оператори, які не отримували нічого за свою роботу. Це, це, їх, це, це їхній був. Тоді ми ще не знали слово волонтер, але це був волонтерський, в принципі, проект. Будь ласка, дивимося, якщо буде цікаво, то можна ще потім на хвилин там десять залишитися, п'ять, і якщо будуть запитання, можна обговорити те, що ви побачите. Дякую вам дуже, і приємно бачити, крім, ну, хай може нас небагато, але людей різного віку. Тут є молодь, є люди старші, є приємно бачити людей, з якими наша колись кіностудія «Мальва» робила самі перші кроки ще у дев'яностих роках. Дякую.
Значить, по-перше, цей фільм відрізняється від е, фільмів інших по кількох критеріях, кількох параметрах. В фільмі немає, в принципі, ні копійки бюджетних коштів. Тобто всі гроші, які, за які знятий фільм, був, це гроші учасників проекту, а їх більше шістсот людей. І гроші наших друзів, тальнівчан, уманчан, які допомагали з цим фільмом. Далі. Фільм зробився в селі, змонтувався, він повністю, ми його змонтували в селі. І такого прецеденту не було, щоб фільм, змонтований в селі, вийшов у всеукраїнський прокат. Тобто він демонструвався в кінотеатрах мережі IMAX, Multiplex, Butterfly, Планета кіно. Тобто це круті кінотеатри, які взяли цей фільм в прокат. Друге, <clears throat> всі гроші, які отримані були від прокату фільму, вони всі до копійки пішли на протезування наших атошників. Причому цільове протезування. Це конкретна людина, може ви пам'ятаєте той ем, кадр телевізійний, коли Маріуполь зайняли, Рашка зайняла, потім наші вигнали їх звідти, і е, Бема залітає через, е, дорога перегорожена колесами, там люди стоять, і залітає наша Бема через е, ті колеса, пролітає, так, такий політ ніби її був. І от в, в тій е, машині був е, Дмитро Краслянський, це ця людина, якій ми купили е, протез. Тобто в нього протез йому дала держава, а він займався спортом, займався танцями, і ми йому купили спортивний протез. Ну і інші фонди, які ми перечисляли. Наприклад, коли ми оцей фільм тільки зробили, фільм домовилися із за демонстрацію фільму у чотирьох кінотеатрах, потім у семи кінотеатрах. А потім перед самою прем'єрою ми підписали договір із фондом Девіда Лінча, з його представником в Україні. Це людина, яка займається психі-, психологічною реабілітацією військових по всьому світу.
Колишній кінорежисер. І от коли ми підписали з ним оцей договір, фільм зразу взяли вісімдесят два кінотеатри по Україні. Тобто от це теж був прецедент, якого немає. Більше я не знаю, чи він такий буде, щоб фільм, який зроблений в селі, от він пішов у такий, в такий прокат широкий. І навіть ця компанія-дистриб'ютор ю еф ді, яка фільм крутила по Україні, вони коли дізналися, що куди йдуть ці гроші, вони свою, ну, свій заробіток вони віддали нам назад у цей же фонд наш на допомогу нашим воїнам. Ми долучилися або самі купляли наш фонд. Це п'ять автівок, які пішли на фронт, це шість коптерів, це чотири тепловізори, це п'ять далекомірів, це батареї, сонячні зарядні станції, це генератори, там різна апаратура. Тобто ми від початку війни волонтеримо. І сьогодні якраз ми і збираємо на цей дрон Дімі, бо нам лишилося сто вісімдесят п'ять тисяч є, нам треба триста тисяч. Це дрон Mavic три Enterprise Thermal із певним програмним забезпеченням, із певними там акумуляторами, певною ємністю. Ну, отаке. Тому хочемо це закінчити, поки до наступу великого. Все, дивимося кіно.
Сценарій до фільму «Чорний козак» режисера Владислава Чабанюка базований на казці Сашка Лірника про вдову Ганну Шулячку, Чорного козака і страшне закляття. Стрічка вийшла у кінопрокат у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Творці позиціюють стрічку як перший народний фільм. До речі, вже тоді всі кошти, зібрані з перегляду кінострічки, були передані на протезування воїнів АТО.
Слухаю тебе, Ганно.
Я оце хотіла за Івана гроші отримати.
Хм, за Івана. А ну двері закрий. Сідай, сідай, не стій. Сідай. А чи ти знаєш, Ганнусю, що я з городу приїхав? Сам тут, один. І холоден, і голоден. А чи не пустила б ти мене до себе переночувати? А? Ти не бійся, я раненько поїду. Ніхто й бачити не буде.
Як заїдете, так і поїдете.
А, так он воно як. Так от, Ганнусю, чоловік твій, козак Іван Шулик, всі гроші перед походом наперед отримав. І власноруч про це розписався. Ось бачиш, і хрест стоїть.
Тож строптивість і неуваження до начальствуючих людей то є великий гріх, який в житті робить ще й различні неудобства. Отак і життя твоє молоде пройде. Іди собі з миром.
Благодійний показ фільму «Чорний козак» та зустріч з творцями фільму в Тальному відбувся за ініціативи Державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура» та за підтримки Тальнівської міської ради. З перших днів війни працівники музею заповідника «Трипільська культура» волонтерять та збирають кошти на підтримку української армії. Сам музей трипільської культури став центром допомоги для тих, хто постраждав від війни. Всі ми маємо можливість долучитися до наближення нашої перемоги. Кожна гривня стане корисною, тож єднаймося, аби допомогти нашим хлопцям.